Доброго дня! Вітаю всіх. Ну, чекаємо, може, хтось підключиться. Сьогодні виходжу в ефір в незвичний час. Як анонсувала, ефіри мають відбуватися по понеділкам і середам о дванадцятій годині. Але сьогодні настільки завантажений день і затрималася на зустрічі з колегою, тому, а потім почалася тривога і чекала завершення тривоги, не дочекалася. Тому виходжу до вас в ефір зі сховища. От, може, хто сидить ще під час тривоги у сховищі і гортає стрічку, приєднуйтеся. І сьогодні понеділок, сімнадцяте жовтня, на годиннику чотирнадцята двадцять шість. І сьогодні відповідаю на питання. Пройшло протягом тижня було кілька запитань від колег в Директ щодо читання учнів. Тож сьогодні поговоримо трошки про те, як навчити учнів читати. Причому не учнів початкової школи, а учнів середньої школи або старших учнів. Тому що е, початкова школа, коли діти починають вивчати англійську мову, і з першого по четвертий клас, британські точно, державні, не знаю, чи третій, четвертий клас містять фонікси, перший, другий містять обов'язково. Тож в будь-якому випадку діти початкової школи повинні вичитатися, тому що матеріал для читання знаходиться у них у підручнику. А питання звучало від колег, як навчити читати учнів середньої і старшої школи, які, скажімо, приходять в п'ятий, сьомий, дев'ятий, навіть десятий клас, які літери ніби знають, а читати не вміють. Е, ну, з цим дещо складніше, і я знаю, що багато хто стикається з такою проблемою, тому що підручники, починаючи з п'ятого класу, як державні, так і британські, вони не передбачають навчання читання, тобто роботи з фоніксами як такої немає, а є тільки pronunciation practice може зустрічатися. Тому це такий дійсно челендж і виклик для багатьох вчителів, особливо якщо вони хочуть навчити всіх, так як свого часу колись хотіла це я. Тож тут є кілька порад. Ну, насамперед, треба показати таким учням, потрібно показати, що вивчення англійської мови і навчання читанню – це цікаво і це не складно. І починати рухатися від простого до складного регулярно. Тобто основний такий момент – це Постійність, регулярність. Тобто на кожному уроці чи на кожному занятті необхідно виділити сім-десять хвилин для того, щоб затреновувати певне правило, якесь нове презентувати, або повторювати ті правила, які вже були вивчені. І від простого до склад... і рухатися від простого до складного. Скажімо, якщо учень знає літери, знає, як вони називаються в алфавіті, але здебільшого учні не пам'ятають назви літер в алфавіті, вони добре орієнтуються у фоніксах. Тож тут починаємо, скажімо, закритий склад, найпростіше, далі відкритий склад, а далі йдемо blends і кластери подаємо комбінації різних літер. Третій склад, як ви вже тут собі сплануєте свою роботу, але обов'язково від простого до складного. Крім того, що це має бути регулярно, це ще має бути не нудно. Однозначно, той варіант, коли ви даєте учню правило читання і кажете йому прочитай десять разів, там і, скажімо, постав галочки, значки якісь чи рисочки на кожен раз, який прочитав. Тобто це нудно, дитина починає нудитися і вона шукає різні шляхи для того, щоб швидше позбавитися цього завдання. Дуже часто в британських підручниках працює метод look and say, тобто суть цього, цього, цієї вправи полягає в тому, що вимова слова заучується на пам'ять. Тобто діти вчать якесь слово, вони одразу бачать слово, є, дається зображення, учні бачать, як воно пишеться, що це за слово, і вони затреновують одразу картинку, візуалізують картинку і слово. Тобто запам'ятовують одразу цілими словами і потім розпізнають ці слова під час читання. Для наших учнів дієвим є ігри для читання. От сьогодні навмисне перед ефіром заходила в Google, і якщо ви загуглите ігри для читання, ви знайдете безліч ігор онлайн на розвиток різних правил читання. Тобто пошукайте, походіть по сайтам, виберіть ті, які вам найбільше до вподоби, або ж створіть власні. Як можна ще на уроці пограти з правилами читання? Тут на допомогу прийде кубик, мій улюблений кубик, на, в якому є шість граней, де є шість крапочок від одної до шести, або ж будь-яка інша кількість цифр. Тож ви складаєте, берете просто листочок паперу, ділите його на шість частин, підписуєте один, два, три, чотири, п'ять, шість і в кожну колонку виписуєте певне правило. А далі на уроці ви берете кубик, учні кидають кубик, випадає якась цифра, наприклад, п'ять, і учню потрібно прочитати Завдання з шостої, з п'ятої колонки і так далі. Або ж, навпаки, це робите, якщо ви в класі на дошці. Один worksheet можна вивести або написати слова на дошці, або ж роздати worksheet и готові учням, і кожен раз це можна міняти правило. Або ж, якщо ви працюєте дистанційно, це можна все зробити у презентації. Тобто вправа називається Roll and Read. Ще як можна пограти цю саму гру, тобто коли учень читає, наприклад, всі слова, які ви там написали, п'ять чи шість слів зі стовпчика. Або ж можна урізноманітнити цю гру, скажімо, якщо у вас велика кількість учнів, для того, щоб не затягувався процес, бо поки учень прочитає всі шість слів, решта будуть нудитися. Тобто кидаєте, учень кидає кубик, випадає цифра, наприклад, чотири, і учень з четвертої колонки вибирає одне слово, яке він читає. Далі передає кубик наступному учню. Кубик, учень знову кидає кубик, в нього випадає, скажімо, теж цифра чотири, і він шукає інше слово. Тобто, а ті слова, які вже прочитані, ви можете викреслювати, або учні ставлять якісь біля них помітки для того, щоб їх читати вдруге не можна. Це е, такий варіант вправи змушує учнів бути уважними, тому що вони мусять слідкувати, які слова вже були прочитані чи ні. А потім в кінці можна ще й попросити, використавши, скажімо, по одному слову з кожного, з кожної колонки, придумати якісь речення. А якщо підійти до цієї вправи творчо, то можна розподілити слова по колонкам, по частинам мови. Скажімо, в першій будуть іменники, далі будуть прикметники, дієслова, якісь adverbs, питальні слова чи, скажімо, якісь сполучники чи прийменники. І розділивши по колонкам різні частини, різні слова, після того, як учні прочитають все, можна запропонувати учням знову ж таки вибрати, скажімо, кинути кубик і вибрати з кожної колонки по слову. Ну, для цього можна пронумерувати їх вже в іншому напрямку або кинути два кубика. Один буде колонка, інша рядок слово. І з словами, які випадуть, скласти історію. Тобто якісь такі комедні невеликі історії або невеликі оповідки на п'ять-шість речень. Повірте мені, що це також буде досить таки цікаво, і ми вийдемо на, на, рівень, на продуктивний рівень, скажімо, за виконуючи цю вправу. Не менш важливим є те, що учнів треба хвалити обов'язково за будь-які навіть найменші досягнення. І обов'язково індивідуальний підхід треба знайти, що би учня мотивувало прочитувати слова, чи, скажімо, якомога більше тренуватися вдома у вільний час. Це не значить, що він, знову ж таки, повторюся, має сісти і десять разів прочитати одні, одне й те саме правило, чи там десять чи двадцять слів, а просто для того, щоб він міг повторювати слова, чи, скажімо, у вільний час вмотивувати його настільки, щоб він міг е, начитувати ці слова собі навіть вдома, для того, щоб, скажімо, ви, якщо вмотивуєте його на кінцевий якийсь результат. Е, дуже рекомендують також ігри у Scrabble. Тобто це як наш ерудит, коли є розрізані окремі літерки, і діти складають їх, тобто треба розкласти слова, щось на зразок кросвордів, які треба, коли діти грають. Крім того, що це добре тренує навички читання, це ще й буде добре тренувати навички письма, тому що учень буде, мусить буде е, аналізувати і використовувати різні комбінації літер для того, щоб записати те чи інше слово. Стосовно ігор на читання, дуже гарно мені сподобався сайт, називається P D S Kids Reading Games. Там великі, є вже невеликі тексти, з якими є різного роду вправи, які можна виконувати. Ну і ще стосовно читання, така хвилинка реклами. В мене є, я нещодавно, на поч-, десь в кінці літа розробила унікальний авторський курс по читанню саме для діток середньої і старшої школи, для учнів. Тому що сама стикнулася з такою проблемою, коли м- треба навчити учня читати, якому не цікаво читати дитячі комікси чи, скажімо, дитячі фонікси. Тож в моєму арсеналі є пі ді еф розробка з усіма можливими правилами читання. Крім того, там є хмари слів, з якими можна грати в велику кількість ігор, є вправи на римування слів і odd, odd one out words, вправи на сортування, які включають критичне мишлення учнів і допомагають їм розібратися з різними правилами і їх засвоїти. І до цього, до цього посібника є ще у мене інтерактивна версія у форматі PowerPoint Presentation, де, яка складена саме на основі гри Roll and Read, інтерактивна, плюс з додатковими інтерактивними вправами. Ще потрібно тиждень-два для того, щоб завершити версію пі ді еф, для того, щоб її можна було пустити в друк. Тож, якщо вам цікаво, хочеться познайомитися ближче, чи вам потрібні такі правила читання, пишіть в Директ, я розкажу, контактуйте зі мною, я розкажу, як ви зможете їх отримати.
Е, наразі на сьогодні це все. У понеділ... У середу знову планується ефір, але не буде о дванадцятій годині. Якщо дасть е, відсутність тривог, то в мене зустріч у педколеджі зі студентами, то ефір проведу одразу десь о десятій, о десятій п'ятнадцять буде прямий ефір, де розкажу ще про якісь новинки з методики і щодо буду робити огляд підручників. Ще анонсую на YouTube-каналі Secrets for Teachers ви можете завжди переглянути огляд британських підручників і їх інтерактивних ресурсів. І наразі готую відео All Clear, розвіюємо міфи, коли міф, основний міф це у підручнику All Clear нема що робити. І незабаром, знову ж таки, буде огляд найновішої, найсучаснішої, найсучаснішого підручника для дорослих від видавництва Macmillan Education, який називається Language Hub. Це взагалі бомбезний підручник, який є тільки в інтерактивній версії, і вже шукаю собі дорослих студентів, з якими можна було би апробувати і попробувати попрацювати по цьому підручнику. Бажаю всім спокійного дня і спокійного завершення робочого дня. Ну і до зустрічі!